Металеві нанокаталізатори, що насправді відбувається під час каталізу. Нанокаталізатори, коли хімія зустрічається з мікроскопією, погляд у серце процесу. У світі, де екологічні виклики стають все більш гострими, пошук ефективних і стійких каталітичних рішень стає критично важливим. Каталізатори відіграють ключову роль в очищенні викидів, промисловому синтезі і навіть виробництві екологічно чистого палива. В останні роки нанотехнології відкрили нові горизонти в цій галузі, пропонуючи матеріали з унікальними властивостями, зумовленими їх розмірами та структурою. Недавнє дослідження, проведене з використанням передових методів спектромікроскопії, пролило світло на те, що відбувається всередині нанокаталізаторів під час каталітичного процесу, і це відкриття може суттєво вплинути на майбутнє розробки цих матеріалів. Як людина, яка активно стежить за розвитком нанотехнологій та їх застосуванням в екологічних рішеннях, я завжди вважав, що розуміння мікроскопічних процесів, що відбуваються всередині каталізаторів, є ключем до створення більш ефективних і довговічних матеріалів. І це дослідження, в якому вчені використовували комбінацію спектромікроскопії в BESSY 2 і мікроскопічного аналізу в DESY Nanolab, стало справжнім проривом. Навіщо нам взагалі розбиратися в деталях? Традиційно, каталізатори розглядалися як чорні ящики, ми знаємо, що вони прискорюють хімічні реакції, але не завжди розуміємо, як саме це відбувається на рівні окремих атомів. Це особливо важливо для нанокаталізаторів, де величезна площа поверхні по відношенню до об'єму створює зовсім іншу картину хімічних процесів, ніж у випадку з традиційними каталізаторами. Уявіть, що ви намагаєтеся оптимізувати роботу двигуна внутрішнього згоряння, не знаючи, що відбувається з паливом і повітрям всередині циліндра. Ви можете змінювати параметри, але без глибокого розуміння процесу ваші зусилля будуть в значній мірі випадковими. Те саме стосується каталізаторів: без можливості зазирнути всередину і спостерігати за хімічними змінами, ми не можемо ефективно покращити їх роботу. Платина та родій – симбіоз у нанорозмірі. У центрі цього дослідження наночастинки, що складаються з платинового сердечника і родієвої оболонки. Платина є одним з найбільш відомих і широко використовуваних каталізаторів, особливо в гетерогенному газофазному каталізі. Вона ефективно знижує викиди токсичних речовин, наприклад, перетворюючи монооксид вуглецю в нешкідливий вуглекислий газ, однак додавання родію в якості оболонки може значно підвищити ефективність платини, створюючи свого роду синергетичний ефект. Ідея поєднання різних металів у нанорозмірних структурах не нова. Однак досі було мало інформації про те, як саме взаємодіють ці метали один з одним в процесі каталізу.
І саме це стало метою дослідників – зрозуміти, що відбувається з хімічним складом поверхні каталізатора під час роботи. Революція в методах аналізу, коли мікроскопія зустрічається з хімією. Традиційні методи аналізу каталізаторів часто дають лише усереднені дані, які не відображають локальні зміни, що відбуваються на поверхні. Однак в цьому дослідженні вчені використовували передові методи спектромікроскопії, які дозволяють спостерігати хімічні процеси з безпрецедентним просторовим дозволом. Використання рентгенівської фотоемісійної електронної мікроскопії ЕКПІМ в режимі мікроскопа стало справжнім проривом. Цей прилад дозволяє розрізняти окремі елементи з роздільною здатністю всього 5-10 нанометрів, що дозволяє спостерігати хімічні процеси в приповерхневих атомних шарах. Уявіть собі, що ви можете бачити окремі атоми і спостерігати, як вони взаємодіють один з одним в реальному часі. Це відкриває абсолютно нові можливості для розуміння хімічних процесів. Що ж ми побачили? Результати дослідження виявилися вельми несподіваними. Вчені виявили, що родій не просто залишається на поверхні наночастинок, а частково проникає всередину платинового сердечника під час каталізу. Це означає, що два метали активно змішуються на атомному рівні, створюючи абсолютно нову структуру. Більш того, швидкість цього процесу виявилася залежною від умов роботи каталізатора. У відновлювальному середовищі присутність водню, змішування відбувається швидше, а в окислювальному середовищі присутність кисню повільніше. Це говорить про те, що хімічне середовище відіграє ключову роль у визначенні структури та активності каталізатора. Орієнтація граней – ключ до оптимізації. Ще одним важливим відкриттям стало те, що швидкість реакції залежить від орієнтації граней наночастинок. На певних гранях окислення родію відбувається особливо інтенсивно. Це пов'язано з тим, що на цих гранях атоми найлегше зав'язуються, що сприяє утворенню оксидів родію. Цей висновок має величезне значення для оптимізації структури нанокаталізаторів. Якщо ми зможемо контролювати орієнтацію граней наночастинок, ми зможемо цілеспрямовано керувати швидкістю окислення родію, отже, продовжити термін служби каталізатора. Особистий досвід та роздуми. Я, як людина, що займається розробкою нових матеріалів для екологічних додатків, вважаю це дослідження справжнім натхненням. Воно демонструє, наскільки важливий міждисциплінарний підхід до вирішення складних завдань. Поєднання знань з хімії, фізики та матеріалознавства дозволяє нам створювати матеріали з унікальними властивостями та вирішувати проблеми, які раніше здавалися нерозв'язними. Я впевнений, що це дослідження стане відправною точкою для подальших досліджень нанокаталізу.
Необхідно продовжити розробку нових методів аналізу, які дозволять нам ще більш детально вивчати хімічні процеси, що відбуваються всередині каталізаторів. Перспективи та висновки. Відкриття про проникнення родію в платинове ядро відкриває нові можливості для оптимізації нанокаталізаторів. Ми можемо розробити нові структури наночастинок з контрольованим проникненням родію для досягнення максимальної ефективності, використовувати різні методи легування для управління розподілом родію в платиновому ядрі, створювати каталізатори з самовідновлювальними властивостями, які можуть компенсувати втрату активності через окислення родію, розробляти нові методи контролю орієнтації граней наночастинок для цілеспрямованого управління швидкістю реакції. На закінчення, це дослідження є яскравим прикладом того, як передові методи аналізу, такі як спектромікроскопія, дозволяють нам зазирнути всередину нанокаталізаторів і зрозуміти, що відбувається на атомному рівні. Це знання є ключем до створення більш ефективних, довговічних і стійких каталітичних рішень, які допоможуть нам вирішувати глобальні екологічні проблеми. Майбутнє каталізу – це розуміння мікроскопічних процесів та використання цих знань для створення матеріалів нового покоління.